На передовій відбулось тридцять дев'ять бойових зіткнень протягом минулої доби. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Напередодні окупанти випустили по території України дванадцять крилатих та зенітних керованих ракет і вісім ударних безпілотників по об'єктах цивільної інфраструктури. Знищено три крилаті ракети та вісім дронів. Крім того, ворог завдав п'ятдесят сім авіаударів та здійснив близько шістдесяти обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу росіян. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили пункт управління, район зосередження особового складу, двадцять сім артилерійських засобів та два засоби протиповітряної оборони ворога.
І Олег Калашніков, очільник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, вже з нами. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отже, перше питання. Ваша бригада далекобійна і працює на другій лінії, так мовити, але ж ви знаєте і те, що відбувається безпосередньо на першій лінії. Що, що це зараз? Наступальні дії чи все ж стримування ворога?
Ну, в даному випадку на Бахмутському напрямку у нас продовжується, я б це сказав, активна оборона. От, і сказати, що це контрнаступ, з мого погляду, було би дещо не зовсім правильно. Однак ми поступово все ж таки просуваємося, але противник намагається стримати нас, стримати як на південному, так і на північному флангах. Він пробує нас контратакувати в різних локаціях, дещо йому вдається, багато його атак ми зупиняємо і продовжуємо, тим не менше, звільняти свою територію.
Пане Олеже, що ви можете сказати про артилерійські позиції ворога поблизу Бахмута? Чи бачите ви якісь зміни там?
Щодо артилерійської позиції, можу сказати щодо артилерійського компоненту у нього. На даний час ми спостерігаємо зменшення у нього артилерійських систем. Все ж таки нам вдається нищити їхню систему. До того ж, їхні артилерійські системи виходять із ладу, це звичайна амортизація, це їхній знос, це їхні боєприпаси. Тому вони зараз залучають замість артилерії танки, які на, стріляють напряму по Бахмуту. Тобто можемо сказати, що артилерії у нього все менше і менше. Хоча дуже достатньо на даний час вони продовжують вести дуже сильний артилерійський вогонь по нашим позиціям.
А, тактика і стратегія ворога, ну, напевно, зазнає змін, тому що є і ротація, вивід вагнерівців, заведення там якихось десантно-штурмових частин. А в чому вона полягає, ця зміна?
Ну, якщо подивитися дещо так в час, в часовому відрізку, то ми можемо спостерігати, коли вони перейшли від цих от хвиль атак, таких, коли вони не, не жаліли своїх солдат, вагнери у них були. Вони коли майже взяли Бахмут, вони його ніколи не змогли взяти, вони вирішили, що ситуація стабілізувалася. В даному випадку вони вже зможуть утримати цю локацію і почали підрозділ Бахмут, вони перекидували вже Куп'янськ-Святовський напрямок. Однак ми продовжували звільняти нашу територію, поступово почали їх витискувати на правому і лівому флангу, це південний і північний, і захоплювати пануючі висоти. Коли вони зрозуміли, що Бахмут може виявитися в оточенні, вони почали знову перекидувати резерви на цей напрямок. Так як бахмутівці, господі, так як пригожинці ушли, їм довелося вже навіть кидати сюди свої елітні підрозділи. Це нещодавно надійшли одинадцять тридцять першої десантно-штурмової бригади. Їм доводиться вже кидати сюди і безпосередньо уже контрактників, це мотострілкові. І все ж таки на сьогоднішній день ми спостерігаємо і їхні П В К. П В К та від «Газпрома», «Факел», у них там «Поток», П В К не безпосередньо Міністерства оборони. Там чотири батальйони їхніх П В К на сьогоднішній день тут задіяно. Також вони сюди докинули артилерійські вогневі підрозділи від деяких двох полків, це від другого артилерійського армійського корпусу. На даний час дуже жорстко тут відбувається у нас робота. Ми маємо успіхи, вони нас намагаються стримати, але потрошку-потрошку ми все ж таки їх знищуємо і звільняємо нашу територію.
Пане Олеже, наскільки ви на практиці, так би мовити, відчуваєте західну військову допомогу? Чи збільшується сьогодні на передовій кількість артилерійських систем і кількісно, і якісно?
Щодо кількісного складу я вам нічого не скажу. Менше знає наш ворог, краще спить. Вірніше, в даному випадку він гірший.
Е, так, чи чуєте ви нас? Чи не втратили ми остаточно зв'язок з вами, пане Олеже? Е,
Для нас дуже... І в ефірі знов, да, щось підвисло.
Так, так, продовжуйте, будь ласка.
Натівське озброєння для нас на сьогодні це є основним озброєнням. Ми дуже вдячні нашим партнерам. Однак потрібно сказати, що як би не було, це техніка, це залізо. Воно ламається, воно зношується. Ми маємо, це не секрет, втрати в озброєнні, тому нам необхідно воно постійно. Також маю сказати, що нам необхідно і снаряди, так як нам доводиться витрачати їх досить значну кількість, тому що все ж таки йде дуже активна фаза, і нам доводиться нищити.
нове ураження ворога. Ми маємо підтримувати наші наступальні дії нашої піхоти, тому немає, не потрібно нам жалкувати снарядів. Тому тут би ми були дуже вдячні, якби нам продовжували надавати як саму безпосередньо артилерійські системи, так і снаряди.
А, ну, звісно, якщо говорити про арту, про піхоту, без розвідки, аеророзвідки, зокрема, без дронів, які є е, очами, да, для наших військових е, з повітря, не може йтися і мови, тому що це такий, знаєте, якісно новий рівень. Наскільки ефективно зараз працює ворожа аеророзвідка, як її можна протиставити, за вашими спостереженнями, нашій, нашим аеророзвідникам, як часто ви маєте з нею справу і стикаєтесь?
Наша розвідка працює постійно, але потрібно сказати, що наш ворог – це не дурак. Він теж професіонал, він теж навчається під час бойових дій, він робить свої висновки. І щодо Б П Л А розвідки, потрібно сказати, вона у нього дуже добре налагоджена. У них вистачає цих дронів. У них те, що ми знаємо, це Орлан десять, який безпосередньо є розвідником. Також у них зараз задіяний така Б П Л А-система розвідки, така як Зара, яка має потолок п'ять шістсот підніматися, і наші е, е, противо, е, протиповітряні сили не можуть їх просто достати нашими такими штатним озброєнням. Вони дуже добре, у них це налагоджено. І як тільки вони виявляють наші позиції, я не кажу обов'язково артилерійські позиції, взагалі позиції наших військових, вони починають вести вогонь. Вогонь вони ведуть безпосередньо як артилерійський, міномет, не дивлячись, яка відстань від лінії зіткнення.
Пане Олеже,
Також вони в даному випадку дуже сильно задіють це і камікадзе. В даному, ну, у них зараз сильно представлені це ланцети. Це дійсно у них вистачає, це біда, і нам доводиться з ними.
пан... Пане Олеже, але і в цій, але і в цій царині ми їх неодмінно подолаємо, тому що наші фахівці, наші е, оператори дронів значно майстерніші, і це вони доводять на полі бою щодня. Олег Калашніков, очільник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, був разом із нами.